Новий рік минув, час виносити ялинку. Чернігівці так і роблять, починаючи з Різдва. Поблизу сміттєвих баків назбиралось цих дерев чимало. Щоб добро не пропадало, ялинку утилізують комунальні підприємства ка пе «Деснянське» та «Новозаводське». Така практика з'явилась не так давно, близько трьох років тому, і непогано себе зарекомендувала, переконаний начальник міської екологічної інспекції Володимир Грабовець. Раніше ялинки просто вивозили на полігон для утилізації твердих побутових відходів.
Комунальні підприємства, ЖЕКи домовились з підприємствами, таким, наприклад, як Укр, підприємство по виготовленню паркета. У них є спеціальні установки для спалювання цієї щепи і, тобто, видобування з неї теплової енергії. Також інколи для того, щоб не викидати їх, завозиться на комунальне підприємство «Спецкомбінат», яке надає ритуальні послуги. У них також на котельні ці дерева спалюються з метою видобутку теплової енергії.
Окрім цього, щепу з ялинки використовують у вирощуванні зелених насаджень.
Наприклад, щепу можна використовувати також і для мульчування. Її використовує підприємство «Зеленбуд» для мульчування посадок. Тобто дерева, які висадили навесні, влітку їх треба частіше поливати, але замульчовані дерева таким чином треба, ну, менше поливати, тому що земля залишається вологою.
Володимир Грабовець нагадав, що переробляти ялинку будуть до двадцятого січня, пізніше їх просто вивозитимуть на полігон. Тому новорічну ялинку не варто тримати вдома аж до березня місяця.